Добрий ранок, друзі. Ой, <laughs> виїхали покатати лодку. Хоч зараз і навігація, заборона, але ми на озерці, там, де немає ніяких об'єктів. Хочемо попробувати поплавати на своїй новій лодці. Ось вона. Ми на ній ще ні разу не виходили на воду. І також є у мене новий мотор. Це Джоні в исполнении Евінруд, шестерочка, 6/8. Він не роздушений, це шестерочка. Зараз я вам покажу, в якому він стані. Дуже я хотів його і нарешті я його знайшов. Він старичок, але в дуже гарному стані. Зараз покажу вам його ближче, потестуємо його на воді. Вам гарного перегляду. Так, друзі, отак він виглядить, цей моторчик. Як я вже казав, він 1985 року. Подивіться, в якому він стані. Він у рідній красці. Подивіться на румпель, на ручку. Вона майже не користована. Ну, понятно, що люди все одно на ньому плавали, користувалися. Гляньте, який він. Я дуже хотів собі цього Джоніка, щоб він був у рідному виконанні. Не перекрашений, не перероблений, а такий, як він був з завода. Ось такий він був з завода. Бачите, який він. Зараз я відкрию кришечку, покажу, який він всередині. Дивіться, яка в ньому кришка, наче сьогодні випущений. Тепер я вам покажу, який його стан. Він такий український моторчик, можна сказати, жовто-блакитний. <laughs> Ось дивіться, він ніколи не крутився, не розбирався. В ньому знімалося тільки термостат. Ось так. Такий стан у нього гарний, заводська смазка.
Двигуну нічого не робилося. Ось як він такий був, такий він є. Ним користувались дуже мало. Подивіться, в якому стані в ньому стартер. Дуже гарний, майже нова шнурівка. Ось такий от моторчик. Зараз я... Бачите, який він? Це те, що я хотів. Я тепер його маю. Отак от він виглядає. Зараз я поставлю його, вірніше, поставив уже. Зараз випливу на воду, заведу його, проїдусь по тещу, скільки на ньому яка скорость і тому подобне. Вам перегляду приємного. Ох, завелся! Завелся! Ну, що ви хочете? Простояв сколько. Вот так вот он завелся. Робить тихенько. Ух ты, красота! Ах, а запах какой! Ну так, раз 10 я дернул. Ну что, друзья, попробуем? Попробуем ехать. Попробуем зад. Назад пливе. Пробуем вперед.
Опустіть
Вы высоко сидишь?
Это идет.
О, повеселей. О, вышли на глиссер, смотри. О, красота какая! Вот это совсем другое ж дело. Вот это идем! О! Вот так вот шестерочка гасает. Гасает то, что надо. Ну что, друзья, покатался я на моторе. Довольный, как слон. Вдвоем. Мотор, в принципе, на глиссер выходит быстро. Нужно регулировать, нужно поднимать его сантиметров на 5 вверх, для того, чтобы был хороший эффект. Но вдвоем, при полном снаряжении, 15 километров он разогнался. Некоторыми местами, когда не против ветра, но ветер был сегодня сильный, достигал и 20 километров в час. Для двоих это, я считаю, вполне нормально. Все остальное, когда порегулирую, я думаю, что это будет огонь. По расходу день я вот на нем погонял, 4 литра выдрочил за день. Ну, постоянно плавал туда-обратно, туда-обратно. Вот такие вот дела. Класс. Тема нормальная. В принципе, для такой лодки 330 его достаточно, шестерочки. Не надо его и раздушивать. Вот такие вот дела. Всем пока, будьте здоровы. Слава Украине!